У 2012 році я отримав вашу довіру і, сподіваюся, не розчарував своїх виборців. За цей час ми з вами зробили багато для того, щоб розвивалися освітня та медична галузі, щоб отримували необхідну підтримку хворі діти, соціально незахищені люди, ветерани. Переконаний, що кожен депутат-мажоритарник має моральний обов'язок перед громадою за довіру та свої обіцянки і повинен балотуватися повторно лише в тому ж окрузі, в якому працював. Лише тоді люди зможуть дати об'єктивну оцінку його роботі. Сьогодні, як і в процесі кожних виборів, поширюється багато бруду, неправдивої інформації. Та я вірю, що виборці здатні оцінювати реальні справи. 26 жовтня кожен з нас обиратиме, чи продовжити розпочату роботу по розбудові нашого округу та країни, чи обрати пусті слова та обіцянки. Пам'ятайте, що, віддаючи свій голос за конкретного кандидата, ви обираєте людину, з якою будете працювати найближчі 5 років. Тож не дайте себе ошукати.